Всім привіт! Презентую вам лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів, уцінка. Є невеличкі забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені всередині флісом. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від M до X L з розміром L, M та L по дві одиниці. Всім привіт! Презентую вам лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Уцінка. Мікс брендів. Є невеличкі забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені всередині флісом. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від M до X L. З розміром M та L буде по дві одиниці. Та з розміром X L буде п'ять одиниць. Всього в лоті дев'ять одиниць. Вартість лоту тисяча вісімсот дев'яносто гривень. Собівартість однієї одиниці двісті десять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!